Слава Богу, церква, слава Богу, всі слухачі українські, всі слухачі, які будуть слухати цю проповідь. Я хочу сьогодні поговорити зі всіма нами на таку тему. Боже благословіння через Авраама. Я цю проповідь слухав декілька разів, і мені вона сподобалася, я хотів би поділитися теж з вами цим словом. Боже благословіння через Авраама. Колись була така людина, яку звали Авраамом. І Бог уклав з ним заповіт, і він пообіцяв йому, що я покладу заповіт мій з тобою, і в тебе буде велика кількість нащадків, сказав Господь. Він вивів його на море, на берег моря, і каже, ти можеш цей пісок посчитати? Каже, ні. От ночі виводить його на вулицю із шатра. Каже, дивися, скільки зірок на небі. Ти можеш ці зірки посчитати? Каже, ні. Оце стільки буде в тебе нащадків. Хто би з вас хотів би мати стільки нащадків?
Ой, там багато.
Попробуй їх прокормити.
Та ні.
Нічого, похудаєш трохи. А нащадків будеш кормити.
Да.
Та й все. Хорошо. Бог каже, я возвеличу твоє ім'я, і воно буде благословенне. Що значить благословіння? Хто знає, що таке благословіння?
Подарок від Господа.
І все, да? Більш ніхто не знає.
Незаслужена милість від Господа.
І незаслужено.
То благодать може.
Чи незаслужена благодать?
Що таке благословіння? Слухайте, що таке благословіння? Коли твої вороги будуть моїми ворогами, каже Господь. Це є благословіння. Далі. Твої друзі будуть моїми друзями, каже Господь. Хто тебе прокляне, я того прокляну, каже Господь. І далі. Хто тебе благословлятиме, того і я благословлю. І далі, каже Господь, благословляться тобі всі народи, а це стосується і нас з вами. Це стосується України. Ми частина всіх народів з вами. І Україна входить у ту частину народів, які отримали благословіння від Бога через Авраама. Далі. Авраам послухав Бога і отримав благословіння. А також отримав благословіння і інші племена через Авраама. Буття 12.1 написано. Сказав Господь Авраамові, вийди зі своєї землі і зі свого роду, і з дома свого батька в землю, котру тобі покажу.
І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю по-українськи тих, які благословлятимуть тебе, а тих, які проклинатимуть тебе, я прокляну, каже Господь, і благословені будуть в тобі всі племена земні. І таке питання, а що ж таке благословіння? Це не мішки із доларами. Благословіння – це влаштоване життя. Коли немає хвороби, коли ти не працюєш на ліки, коли ти працюєш на улюбленій роботі, коли грошей вистачає, коли ти не існуєш, а живеш, коли ти голова, а не хвіст у всіх сферах свого життя. Це коли чоловік впевнений, що дружина йому не зраджує, а дружина впевнена в чоловікові. Це коли діти впевнені, що їх люблять, цінують, коли народ впевнений, що уряд його не обманює, дбає, і депутати не обманюють і дбають про народ, да? От, і захищають його. Коли очі здатні бачити, це теж благословіння, от, а ноги здатні ходити. Коли серце не болить і не страждає, благословення – це повноцінне, влаштоване, самодостатнє життя. Амінь. Але, на жаль, ми живемо в світі страждань і сліз. На жаль, ми живемо в світі прокляття, ненависті. Зараз так багато зла, що ми інколи починаємо вірити, що зла багато. Любові немає, шляхетності немає, що все продажне, все кинуто, розтоптано, що прокляття перемогло, і що цікаво, диявол старається запевняти нас в цьому. Він використовує все і засоби масової інформації для цього. Але у нас сьогодні добра новина. Бога на землі більше, ніж прокляття і диявола. Ми віримо в благословіння і будемо успадковувати це благословіння. Можливо, хтось скаже, що в Україні нічого доброго немає. В що ти повіриш, те і успадкуєш. В цьому світі повному проклять я вірю в благословіння Авраама. На одному полюсі буде множитись гріх, а на іншому полюсі буде множитись благодать. Написано, при умноженні благодаті, при умноженні беззаконня, преизобилует благодать. Ми вибираємо той полюс, де знаходиться Ісус Христос. Амінь.
І таке питання: на якому полюсі ти, брат чи сестра? Вибір буде за тобою. Все залежить від тебе. Що ти вибираєш? Чи ти вибираєш благодать, чи ти вибираєш бути з сатаною? І далі. Авраам був такою людиною, як ми. І він також міг робити помилки. І одна з його помилок це була, коли вони прийшли в Єгипет, це Буття 12:18. Тож фараон покликав Авраама, сказав: що це ти мені зробив? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? А він не сказав, що Сара – це його дружина. І фараон забрав її собі в жінки. А потім його Господь прийшов і сказав, що це дружина Авраама. І він каже: навіщо сказав ти, вона моя сестра? Тож я взяв її собі за дружину. І ось тепер твоя дружина перед тобою. Забирай та йди геть. Наказав фараон мужам щодо Авраама, аби провели його і дружину його, і все, що було в нього, і Лота з ними. Тобто Авраам був такою ж самою людиною, як і ми. Ми робимо з вами помилки, і така ж помилка була і Авраама. Але Господь його постійно міняв, і Господь трудився над ним. І ще раз хочу напомнити, що зачитати вірніше місце, де написано про те, що потомство буде у Авраама як пісок морський. Буття 13:14. І сказав Бог Авраамові, після того, як Лот відділився від нього: підведи очі і поглянь з того місця, де ти є тепер, на північ і південь, на схід і на захід. Бо всю землю, яку ти бачиш, я навіки дам її тобі й твоєму потомству. Зроблю твоє потомство, як пісок з землі. Якщо хтось зможе перерахувати піщинки землі, то й твоє потомство буде перераховане. І далі. Буття 14:5. Ні, 15:4. Не цей успадковує по тобі, а той, хто вийде з твого лона. Він стане твоїм спадкоємцем. І вивів його на двір і показав йому: поглянь на небо і порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати, і продовжив: таким буде твоє потомство. І повірив Авраам Богові, і це зарахувалося йому в праведність. І Авраам стає Авраамом. А чого Авраамом? Бо переводиться як батько народів. І Буття 17:1. Далі про нього йде така історія. Авраамові виповнилось 99 років.
Тобто дідушки було 99 років. І з'явився Авраамові Господь і промовив до нього: «Я Бог твій, догоджуй мені і будь бездоганним. Я укладу мій завіт між мною і тобою, і вельми тебе розмножу». Тож Авраам упав на своє обличчя, а Бог, промовляючи йому, сказав: «Я постановив ось завіт мій із тобою, ти будеш батьком багатьох народів. І надалі твоє ім'я не буде Аврам, а буде твоє ім'я Авраам, бо я зробив тебе батьком багатьох народів. І надзвичайно побільшу тебе і зроблю тебе народами, і з тебе вийдуть царі. І укладу мій завіт між мною і між тобою, і між твоїм потомством, і після тебе в їхніх поколіннях, як вічний завіт, щоби бути Богом тобі і твоїм нащадкам після тебе». І далі. Бог обіцяв, що Сара народить сина. Буття 18:9. Один із них промовив до нього: «Де твоя дружина Сара?» Він же відповів: «Ось у наметі». Повертаючись, сказав він: «Зайду до тебе в той час і годину, і твоя дружина Сара матиме сина». А Сара, яка була при вході в намет, почула, бо стояла за ним. Авраам і Сара були старі похилого віку. І те, що звичайно було в жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялася про себе, говорячи: «Адже це ще не сталося в мене дотепер, та й пан мій вже старий». І промовив Господь до Авраама: Чому ж це, глузуючи, Сара сказала про себе: невже я справді народжу? Адже я стара. Хіба сказане є неможливим для Бога? І такий же час і годину повернувся до тебе, і буде у Сари син. Сара перелякалася і заперечила, кажучи: я не засміялася. А той сказав: ні, ти таки засміялася. Мужі підвелися звідти і подивилися в напрямку Содома і Гомори. І Авраам же, супроводжуючи їх, пішов разом з ними. І сказав Господь: чи приховуватиму я від Авраама, свого раба, те, що роблю? Адже Авраам неодмінно стане великим і численним народом. І будуть благословені в ньому всі народи земні. Бо знає, що заповість своїм синам і своєму домові після себе, і вони будуть дотримуватись Господніх доріг, аби чинити справедливість і суд, щоби здійснив Господь для Авраама все, що йому сказав. Скажіть, скільки років було Авраамові, як йому Господь сказав, що в них народиться син?
96.
99. А скільки Сарі було років?
Десь так? 80.
89.
90.
Чи 90?
Тобто, ви зрозуміли, да, що це вже люди в возрасті, вже навіть серед нас немає таких, ну, вже такого возраста, да? От, а це люди в возрасті. І Господь каже, через год у вас буде син. Поняли, да?
Я б, мабуть, на Сариному місці теж засміялася.
Ну, Сара то засміялася.
Скільки років?
А Авраам, він боявся засміятися, він просто був в шокі, впав на коліна і не знав, що казати. Коли Бог попросив, то Авраам приніс в жертву свого єдиного сина. Але своєчасно зупинив Господь і замінив жертву на овна, який заплутався рогами в кущах. Як це було? Буття 22:6. Тож Авраам взяв дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. От, вже син підріс, отроком був. От, взяв він в руки вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Промовив Ісаак до Авраама, свого батька, сказавши: "Батьку". Той відповів: "Що, сину?" І він питає: "Ось вогонь і дрова, а де овечка на всеспалення?" Авраам же відповів. Можете представити, батько веде сина, от, і батько знає, що він буде приносити сина в жертву, а син цього не знає. І каже: "А де овечка, яку будемо в жертву приносити?" Авраам же відповів: "Бог нагледить собі овечку на всеспалення, сину". Ідучи разом, вони обидва прийшли на місце, на яке сказав їм Господь. Там Авраам збудував жертвенник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на жертвенник на дрова. Руки, ноги зв'язав і положив на жертвенник на дрова. Авраам простягнув свою руку, щоб узяти ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел закликав до нього з неба і сказав йому: "Авраам, Авраам!" Той же відповів: "Ось я." І сказав: "Не накладай рук своїх на хлопця і не вчини йому нічого. Бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, і не пожалів для мене свого улюбленого сина." Бог перевірив, от,
На вірність.
Да, що він ну, любить Бога по-настоящему, на самом деле. І Бог це перевірив. Підвівши свої очі, Авраам побачив, ось один баран заплутався рогами в садку савек.
<clears throat> Тож Авраам пішов, узяв барана і приніс його як всеспалення замість свого сина Ісаака. <clears throat> Ви знаєте, я думаю, що коли Бог побачив, як любить його Авраам, і готовий був свого сина принести в жертву, от, то тоді Бог затвердився в своєму рішенні Ісуса Христа принести в жертву, свого сина. Раз людина не пожаліла свого сина, то Бог каже, я теж не пожалію свого сина, Ісуса Христа, і Він приніс в жертву Ісуса за наші з вами гріхи. І далі. Підтвердження заповіту Бога і Авраама. <clears throat> Буття 22:15. Господній ангел вдруге закликав до Авраама з неба, кажучи: «Собою поклявся я, говорить Господь, тому що ти виконав це слово і не пожалів для мене свого улюбленого сина. То я вельми поблагословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків, як небесні зори і як пісок на березі моря. І твої нащадки успадкують міста ворогів, і будуть благословені, благословення буде у твоїх нащадках. Усі народи благословляться за те, що ти послухався мого голосу». Авраам повернувся до своїх слуг, і вони, вставши, пішли разом до криниці клятви. І Авраам оселився біля криниці клятви. Бог обіцяв, що дуже розмножить нащадків Авраама. І слідуюче. Коли Авраам залишив свій дім у Урі Халдейському, то він і його родина ще не були Божим народом. Це пізніше Бог прийняв їх як свій народ. Також ще не було закону Мойсеєва, коли Авраам дав десятину Мелхиседеку царю Саліма. І Буття 14:17 написано: після того, як Авраам повернувся з битви Ходологомором і царями, які з ним, то цар Содома вийшов йому назустріч до долини Сави, це царська долина. І Мелхиседек, цар Саліма, виніс хліб і вино. Він був священником Всевишнього Бога. Тож поблагословив Авраама і сказав: благословений Авраам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. Благословений Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки. І Авраам дав йому десятину з усього. Зверніть увагу на те, що закону ще не було. Закон був пізніше, даний через Мойсея. Но коли був Авраам на землі, то закону ще не було. Але вже до закону Авраам дав десятину Мелхиседеку, священнику Бога Всевишнього. Цар Содомський сказав Авраамові: "Передай мені чоловіків, а коней візьми собі". Та Авраам сказав Содомському цареві: "Я простягну руку свою до Бога Всевишнього, який створив небо і землю. Від шнурка до ремінця взуття не візьму з усього твого, що б не казав ти. Я збагатив Авраама. Лише те, що спожили юнаки, і частку людей, які ходили зі мною, Есхон, Авнан і Мамре, хай вони візьмуть свою частку". Тому ми бачимо, друзі, що десятина це не була закон. Десятина це не закон, а десятина це духовний принцип. Це насіння, яке ми сіємо для того, щоб потім пожати. Що посієте, те й пожнете. Куди посієте, звідти і пожнете. Хто дає десятину, той отримує Божі благословіння в фінансовій сфері. А хто не дає Богу Боже, той злодій, а злодій ніякого благословіння не отримує. Бо написано: прокляттям ви проклятий народ, який обкрадає мене. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я благословляю і славлю ім'я Твоє святое. І дякую Тобі, Господи, за слово, яке ми сьогодні почули. Я дякую Тобі, Господи, за Авраама, за це благословення, яке ми отримуємо через Авраама. От, і отримуються всі народи, в тому числі і наш народ, народ України. І віднині Авраам являється нашим батьком, а ми його дітьми. І тому, Господь, ми всі тепер Авраамовичі во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.